Стандартизація розчину калій перманганату. Бюретку споліскують розчином калій перманганату і встановлюють його рівень на нульовій поділці за верхнім меніском. Піпетку споліскують розчином щавлевої кислоти. Відбирають 20 мл її у молярній концентрації еквівалента 0,05 моль на літр. І переносять в конічну колбу. Додають 15 мл розчину сульфатної кислоти 1 до 4 і нагрівають на електричній плиті до 60-70 градусів. Гарячий розчин щавлевої кислоти титрують розчином калій перманганату до забарвлення розчину в стійкий рожевий колір.